Це що, це сукня чи це топ? Я таку носити не буду. Панікувати. Друзі, всім привіт! Вгадаємо, в якому я знаходжусь магазині. І подивіться, який у нас тут святковий лучок із такою шубкою, прям волохатою. Так, це що? Це сукня чи це топ? <laughs> Закоротка. Ну, звісно ж, це house brand. Я б навіть а, сказала б не хаус, як дім, а хаос, як реально як хаос, тому що тут все таке, знаєте, цікаве, незвичайне. Ой, навіть, дивіться, в таких блискітках. Ой, навіть худі. Вже все святкове, все таке цікаве, дивіться, різнобарвне навіть, блискуче. Отже, що це було? Це топ, я думаю, такий святковий за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така собі синтетика. Не знаю, що це за тканина, думаю, поліестер. Але виблискує вона нереально круто. Це просто шикардос. Дивіться, ну, клас, да? Ой, які сумочки. Дивіться, які сумочки. Теж святкові з цією сукнею. Сукня з люрексу. Пам'ятаю, дев'яності, ні, навіть вісімдесяті. Моєї мами була така сукня. вісімдесят дев'ятий, здається, рік. Ми святкували Новий рік в клубі. Мої батьки були ще тоді культ-працівниками. І мама була в такій сукні, але фасон був зовсім, звісно, інший. То було, типу, до середини коліна, там такий сонцекльош сукня. Вона була такого коричневого з пояском кольору, але я пам'ятаю, той люрекс, він так блищав, і моя мама була сама модна на тій вечірці в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Дивіться, які класні гостроносі такі ботильйони. Звісно, це варіант не на вулицю, варіант в приміщення. Ну, теж з сукнею, да, з цією можна. Ось дивіться, які штани. І до цих штанів навіть ботильйони. Такі коштують припаркуватися. Хочу показати швидко і не виходить. Ботильйони тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Клас. Мені дуже вони сподобались, бо вони гостроносі, а зараз гострий мис просто вривається в тренди. Дякуючи модному дому Balenciaga, дякуючи Демні Гвасалія. Дивіться, які такий топ, який вдягається. Ну, це не топ, скоріше, це така штука на плечі, да? Наплечники такі. Довгий рукав. Вдягаєте ось такий топ.
Та що ж це таке, не можу? Ну, ви зрозуміли, такий топ, да? Топік. І поверх ось таку штуковинку, яка прикриє плечі. В'язана знову ж таки з люрексом за сімсот дев'яносто дев'ять. Я йшла і з умовою, що подивлюся собі щось. Я не буду нічого знімати. Але не можу вам не показати, розумієте? Тому що, перше, і мені цікаво, і я думаю, що є із вас теж такі, знаєте, от помішані на, на моді, на трендах е, люди, <laughs> творчі, скажімо так, якісь і навіть шопоголіки. Дивіться, які класні джинси хакі. Блін, а я замовила собі на... Більше нічого не буду там брати, на е, славнозвісній тему е, мережі магазинів, чи як це називається. І, коротше, прийшли такі жахливі просто. Просто жахливі. Їх там треба відшивати, підшивати. Ось такий святковий лук із ботильйонами сріблястими, які я щойно вам демонструвала. Сукня це вже це інша вже. На он таких, ой, на бретелях тонесеньких. Тонесенькі бретелечки. Чоловіча худі, дивіться, теж прикольно. Такі наклеєні не бісер, а, ну, типу, намистини, не згадаю це слово правильне. І не намистини, і не бісер. <laughs> Щось наклеєне. І сукня, знову ж таки, ось така вона. Мерехтить. Клас. Клас, тому що ця, цей одяг такий, ці всі блискітки, паєтки, вони створюють, створюють настрій. Навіть якщо у вас його немає, ви прийдете сюди, навіть якщо собі нічого не візьмете, ви подивитеся, і у вас на певний час будуть якісь певні, я думаю, позитивні емоції. Давайте подивимось ціни. Така шуба коштує дві, ого, дві п'ятсот. Така футболка з цупкого котону коштує шістсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі штани коштують, такі штани коштують, дивіться, з бахромою в паєтках напівпрозорі тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Сукня така коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що ще цікаве, ботильйони вже казала. Є ось такі туфлі, навіть це босоніжки із закритим мисом, можна так сказати, коштують такі тисячу сто дев'яносто дев'ять.
Так, у нас така рюмочка, як ми бачимо, каблучок. Ні, це не рюмочка, якось по-іншому називається. У Рогова треба <laughs> спитати. Всі в бантики в таких блискіточках. Ну, такі важкенькі, і не можна сказати, що це якась пластмаса, там, знаєте. Ну, на відміну від цих, ці такі зовсім ніби, ніби якийсь пластик фольгою обтягнутий. То ці такі, ну, непогані. Якість, якість, я маю на увазі, непогана. Казала ціну тисяча сто дев'яносто дев'ять. Тут дублянок купа. Ось такі дублянки йдуть в хаусі. Це тканина, хутро. Це більше щось схоже на велюр. Такий відтінок світло-світло-сірий, чорні. Ну, вони зроблені, да, по типу косухи. Ви зрозуміли. Тобто не по центру йде застібка, а ось така блискавка йде на бік дві двісті дев'яносто дев'ять. Багато джинсиків. Я навіть не знаю, що показувати, тому що зараз, знаєте, тут цей наближається свято Нового року, Різдва, і вже якось хочеться більше свя... О, дивіться, що це. Хочеться більше святкового чогось такого, да, показувати. Ось така, будь ласка, bucket hat, такий капелюх, або ж шляпа циберка, <laughs> шляпа відро для тих, хто не знає, що таке циберка. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Прям така пухната.
Друзі,
Ось така шляпа, навіть якщо ви без мейкапу, як я, і така бліда, знаєте, собі здаєтеся, не хвилюйтеся, тому що в такій шляпі вас точно помітять. Ну, мені здається, з окулярами краще. Взагалі, моя тема окуляри люблю. Ну, шляпу я таку носити не буду. Напевно, що ні. Так, шляпи для таких, хто любить таке, такий, таку модель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже-дуже м'якенька, з такою підкладочкою з котону. І чіпляємо її на своє місце. Ось тут шапки такі з Hello Kitty, це таке зовсім дитяче щось. Рожеві, дивіться, зараз ці в моді, ці величезні, довжелезні, товстелезні шарфи. Мені подобається клітка. Все-таки мені вона от найбільше... У мене сірий, до речі, є. Я купляла дуже давно, коли ще на... коли була Ламода, сайт. Дивіться, друзі, я люблю клітку.
Люблю чорно-біле. Люблю клітку, люблю смугу. Ну, це таке, хто що любить, знаєте. Дуже багато шапок біні, дивіться, на зиму. Такого плану є. двісті дев'яносто дев'ять, по триста гривень зараз вони. Класний такий светр із різдвяними символами. тисяча сто дев'яносто дев'ять коштує. Штани класні. Теж клітка. Такі цупкенькі. Це не піжама, це от саме звичайний такий casual style одяг. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Жилетка класна, дивіться, теж, да? Футболка, жилетка така в'язана теж на різдвяну тематику. Цікаво, скільки жилетка коштує. Ага, так. дев'ятсот. Коротше, знижок зараз ніяких немає. Знижок ми так з вами вже розуміємо, що знижки е, з'являться вже після, да, після Нового року, в районі там Різдва, я маю на увазі шосте-сьоме січня. Дивіться, яка сукня для святкової вечірки. Дуже гарна. А чим вона класна? Оцим бантом. Уявіть, ось так її, да? Вона ніяка. І не всім о, такий відтінок підійде. Тобто вона може, може злитися із тілом. Вона повнить. Це зовсім на худу. Або на ту, яка взагалі не, ну, на людину, яка не переймається там фігурою, параметрами і так далі. Тут ще є підклад. От така вона виходить із підкладкою, така цупка. Щось подібне в сінсей було, дуже-дуже схоже. І цю сукню прикрашає бант, як на мене, да? Чорне і золотаве таке, звісно ж, суперове, суперово одне одного доєднують, доповнюють точніше. Ну, і ось така сукня теж, до речі, така приємна на тонесенька така. Оце буде стройнити. Зробить вас худішою, чим ви є. Дивіться, така чорна, не супер міні. Підійде, мені здається, будь-кому. А чому б і ні? З високими чоботами, ботфортами можна придумати. Так, волохаті такі топи. Вкорочені, дивіться, от такий светрик, він вкорочений йде. Але теж така святкова тема. Мішура. Тренд, знову ж таки, цієї зими. І коштує такий тренд тисяча сто дев'яносто дев'ять.
Що цікавого ще? Ось такі брючки є. До речі, на нас непогані. Ну, нас я маю на увазі а, людей, яким там тридцять плюс і вище. Дивіться, брючки непогані такі. Хороша тканинка. Тут і сіра смужка ніби, чи то біла, біла, да. І біла, і сіра, і коричнева, і чорна. <laughs> Дивіться, необроблений такий, да, йде верх. Цікавий. Друзі, гляньте, який красивий новорічний шар, новорічна куля святкова така, блін. Вона величезна, до речі, розміри великі. Коротше, я в магазині Reserved. Хотіла показати вам новинки, які в них з'явились. Відтінок нині дуже трендовий. Хто цікавиться ним, ось, будь ласка, в Reserved є і спідниця. Це більше такий винний, да, відтінок. Відтінок вина тисяча триста дев'яносто дев'ять. Легенька така спідничка, але цупка. Так, осінь-зима. Потім ось така блуза, дивіться. Теж відтінок бургунді. Поєднується класно з сірим або ж з ось таким вершковим. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, ціни, ви зрозуміли, ціни високі зараз. Чекаємо знижок. Є ось такі боді, теж в цьому відтіночкові. Боді, до речі, симпатичний. Ось така кругленька горловина за вісімсот дев'яносто дев'ять. Угу. Боді. Потім в такому ж відтінкові є светрики і толстовки. Ось такого плану толстовка з принтом. Don't call me if it can be said by text. Не дзвони мені, якщо ти а, можеш, якщо ти можеш написати. <laughs> Круто. Це про мене. Не дзвони мені, якщо ти можеш мені просто написати це текстом. Тисяча, ой, ні, дев'ятсот, <laughs> я, я зразу тисячу кажу. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, така толстовка, тепленька, до речі, дуже симпатична. Ви бачите. І такий светр. А ще, гляньте, як класно пасує темно-синій денім до бургунді. Бургунді, бургунді. Кому як зручно. Це такий поліестер. Теплий дуже. Так, дивимося. тисяча триста дев'яносто дев'ять, така есочка. Клас, да? Йде розмір в розмір. Стильний, до речі, дуже стильний светрик. Без нічого зайвого. І ось такі джинси цікаві. Йдуть із ремінцем. Коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять, крій прямий, висока посадка і ще й на резинці.
Дивіться, жовта така нитка прострочена. Іде, мені подобається. Позаду такі от кишені квадратні, кишені квадратні. Ну, тобто, з цими джинсиками цей светрик дуже навіть мені подобається. Як він буде пасувати. Так, зараз знижка пішла на ось цю мішуру. Дивіться, тридцять шість відсотків. А, так, і в нас є три відтінки. Ось такий, щось більше до рожевого, мікс такий. Повністю такий бежевий і блідо пудра. Давайте назвемо це пудрою. Відтіночок пудра. Ось такого звичайного светрик, звичайного фасону. Мені дуже подобаються ці светри. От прям, чесно кажу, вони такі, от ти вдягаєш і вже ця річ тобі створює настрій. Потім новинки, це не новинки. До речі, в Reserved нарешті з'явились, дивіться, пішли знижки в Reserved на ось такі. Нарешті є футболки базові по чотириста дев'яносто дев'ять із кругленьким тоненьким вирізом. А, це довгий рукав. Ні, це короткий. Ось, короткий рукав. Це чудово. Бо я нещодавно купила чоловічу. <laughs> Чоловічу в L C Waikiki чорну базову собі еску. Ну, тому що в Reserved я ще не бачила цих базових. Так, сумочки. Ну, такі собі сумочки. Не можу не показати вам новинку в Reserved. Вони висять, ці шуби. Це ось такі шуби, вже не вкорочені, а такі до, не, і не до коліна, щось між коліном та бедром. Десь закінчується довжина. Дивіться, таке довгий хут, довгий ворс цього хутра. Коштує дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Як ви бачите, на кнопках. Да, тут ідуть ось такі кнопки, така тоненька підкладка. Шуба тоненька. Шуба така, ну, на вулиці не походиш. Вона буде, якщо особливо вітер, вона буде продувати. Можливо, навіть на плюс сім, плюс десять. Ну, ви розумієте, да? Не на морози. Отака от симпатична новинка. Це новинка. А потім ще ось такі светри є, дивіться, теж цікавий, хто любить ось такий відтінок зелений, темно, точніше, зелений. Тут і бісер, тут і паєтки. Такий теж лаконічний достатньо і святковий в той же час. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Такі з'явились светрики.
Ось ці шуби. Пуховик класний, оцей мені подобається. Я вже його приміряла в одному з відео. Він дуже теплий. І такий капюшон глибокий, і симпатичне хутро. Ну, ціна чотири, але в ньому буде тепло. Також новинка. І, до речі, зі знижкою. Можливо, навіть о, цей светр, сукня був в минулому році. Чесно, не пам'ятаю. Christmas Vibe. Ви зрозуміли, що це різдвяний настрій. Дивіться, пів ціни практично, ну, майже сорок відсотків коштував тисячу, зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять. До речі, класний, класний такий светр-сукня. Я пам'ятаю, мені колись хрещена моя подарила на, на, на Новий рік, подарила була светр-сукню. Ні в кого такої, вона працювала в торгівлі, ні в кого такої не було, а в мене була неймовірна, блакитного, як зараз пам'ятаю, кольору. І був навіть ще такий воротничок-стієчка. І ця, дивіться, яка класна, класна, прям еска. Це еска, да? Еска така оверсайзна йде. Ну, супер. За шістсот гривень, уявляєте? Недорого. Так, сукні не знаю, чи показувала ось такий темно-зелений, хто любить такий відтіночок. Сукня святкова, сукня на зустріч, звісно ж, Нового року, де б ви не були, нічого з вами не трапиться, якщо ви вдягнетесь ось так. Ну, я, напевно, що буду в піжамі. О, тому що передноворічний у нас настрій, він є, а потім він зникає під, під кінець року, мені здається. Взуття ось таке, дивіться, в reserved. Да, це теж новинка. Дивіться, які класні чобітки. Вони що, шкі... Це шкіра? Ой, дівчата, це шкіра, натура... натюрель. З тих пір є із червоними цінниками речі, на які а, на касі будуть, буде знижка, щось там, чи мінус сорок. Я шукаю ціну, просто цікавлять мене ці чобітки, такі, такі в стилі рок. Дві тисячі. Це точно шкіра? Ну, верх шкіра. Угу. Да, запах шкіри відчувається, класні. Гляньте, вони зберігають свою класну форму, м'якенькі. Прям можу рекомендувати такі чобітки. І зараз дуже хороша на них іде знижечка.
І навіть шапки йдуть з паєтками в цьому році, чорні. Ну чому? Я думаю, що багато людей, ой, яким таке подобається. Навіть в шапках варіант. Варіант шапка чотириста п'ятдесят дев'ять, бургунді і сіра, теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Шапка біні, товста, цупка, дуже тепла. Цікава знахідка в Reserved. Ось такий тренч, леопардовий принт, навіть з підкладкою. На вигляд він здається таким, ніби плащ-халат. Іде зі знижкою зараз, і на рейлі, де висіли саме речі зі знижкою, я його і знайшла. Раніше ніколи не зустрічала такий тренч, непоганий достатньо. А аксесуари в Reserved також в трендовому відтіночкові бургунді. Це сережки, як правило. Ну і для мене особисто приємною новиною стало те, що в Reserved з'явилися нарешті жіночі базові футболки в білих відтінках та в чорних відтінках. Ціна, ну, я вважаю, що нормальна, триста дев'яносто дев'ять — чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Головне, що вони є і не треба бігати по чоловічих відділах в пошуках базової футболки. Друзі, я в магазині Sinsay. Походу, в них немає світла. Напевно, що зараз їхня черга. Темно і холодно. Дивіться, новинка. Sinsay. Ось такі жакетики в паєтках. Погане освітлення. Можна вийти, в принципі, дещо сюди подивитися. Дивіться. Класний такий святковий жакет, кнопки, паєтки чорні, підкладка. Мені подобається. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який жакетик такий. Is beginning to da-da-da. Так, це з новинок. Спідниці червоні, вже такі плісіровки пішли, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. До чого? До чого вдягти цей піджак? Давайте думати. Пориюся в Пінтересті, подивлюся. Спідничка така також святкового плану. Спідниця трапеція. Так, сорочки вже пішли зі знижкою. Що це за тканинка така? Дуже тягнеться, така супереластична і тоненька, і навіть здається, що тут люрекс. О, взагалі. Так, все, появилось. Не панікувати. Давайте не будемо панікувати.
Ось такі, ну це сарафан. Сарафан в паєтках. триста тридцять дев'ять взагалі коштує. <laughs> Сарафан повісила на... І тут взагалі погано видно. Освітлення таке слабе. Повісила на шарфи. Ну, такий сарафан дешевенький. триста тридцять дев'ять, але святковий. Друзі, ну ось так приблизно ви можете бути вдягнені вранці наступного дня після святкування Нового року чи, чи Різдва. Ну, тут Merry Christmas, тому, звісно, Різдво. Ось такі, така піжамка дитяча, котон. Шапка класна. Вона вуха піднімає, дивіться. Така шапка. Потім на жінці ми бачимо ось такий, таку худі волохату із фліса, червоні лосини, такі штани на чоловікові і футболка. Така худі коштує сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, вона така супер тепла. Точніше, ні, в неї дещо інше. Це з капюшоном і довга, а в неї ось така. А, ну так само, сімсот дев'яносто дев'ять. Така горловинка стієчка, тут на кнопках. Ось такі а, різдвяні веселі такі костюмчики. Дивіться, ось така класна худі, кінгурушка. сімсот дев'яносто дев'ять Family Set. Футболки домашні такі з Мікі Маусом. Тоненька червона, в ній навіть спати можна. чотириста п'ятдесят дев'ять, жіноча теж, звісно. Да, якось так, знаєте, потемніло, не дуже хочеться щось роздивлятися в темноті. Хотіла глянути, скільки такі коштують в них а, ці на зіпки, будемо так уже говорити. Зіпки коштують триста вісімдесят дев'ять. Така сіра зіпка, класна, утеплена. Дивіться, на флісі. З капюшоном, світло-сіра. О, їх так багато. ікс ель, L, M, Є М. І чорні такі є. Хто мріяв, але не встиг придбати собі тигрові, леопардові, точніше легінси, дивіться, вони зараз коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Мінус сорок відсотків. Стильні такі легінси. Вдома ходити. Ну і взагалі хтось, можливо, експериментує із луками.
Знижки пішли на в'язані речі, теплі, точніше, речі. Ось такий джемпер, наприклад, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, коштував шістсот з чимось. А ось такі кардиганчики по двісті дев'ятнадцять. У мене колись такий був кардиганчик, дуже стильні, до речі. Дуже легко створювати будь-який з ними аутфіт. двісті дев'ятнадцять. Думаю, що сінсей на сьогодні все. Я собі в Юск придбала класну свічку. І я рада з того. Ось такі теж, дивіться, толстовки мультяшні із такими е, дзвіночками, які дзвенять, до речі, теж зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижка. І з таким діснеївським персонажем. Темно-сірі. Прикольні. А ще хотіла я показати вам ось таку свічку. Дивіться, яка клас-, класна свічка, е, у вигляді, е, кави з молоком в такому скляному кухлі. Вимк-, вмикають нарешті світло. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. Бажаю всім вдалих покупочок і до зустрічі вже в новому шопінг-влозі.
Гляньте, які класні козаки. Дивіться. Це замш, і він темно-коричневий, трендовий нині відтінок. Блін, але вони гармошкою йдуть, зібрані гармошкою, які вони круті. Блін, мені вони дуже подобаються прям. Я думаю, десь біля трьох тисяч коштують. Це вітрина магазину «Шарман», місто Полтава. Тут в основному взуття, сумки. Хто місцевий, той може подивитися і щось собі придбати. Дивіться, які сумочки цікаві. Такі святкові. Я заходити не буду, тому що поспішаю. <laughs>